Темно і холодно. Мама з бабкою сваряться. Мама кидається до одежі, рветься до дверей. Бабка повисає на ній і кричить мені: «Чого ж ти сидиш пеньком? Чи тобі байдуже, що твоя мати біжить топитися?» Страх, що загнав мене в куток, тепер вибухає, розпрямляє мене, кидає до маминих ніг. «Ма!» Слінь, слізьми заливаю їй руки. «Ма!» А вона велика та сильна. «Замовчи вже, ще ти будеш нерви сотати». Мене охоплює відчай. Ось край чорної прірви дихнув у лице так холодно, так рвонув від усіх і усього жахом нічного видіння, що я верещу, захлинаючись. Хіба я тобі зовсім не треба? Не кидай мене, не кидай. Я вже й не чую, й не бачу нічого. Мене не існує, мене не треба. Можна задушити дитину подушкою, як зробила це одна тітка тут, а можна просто відривати її від себе, відлучати від свого серця. Хай живе воно, хтось та й виростить. Передумала, гладить голову, теж злякалася. Може, жаль мене? В сінях скрипнули двері. Хресна моя поздоровалась. Слова сіються легко. Одне лиш помітила. Що з малою? Та так, злякалася. Пішли обидві. А бабка: вдягайся, біжи, подивися до річки. Хто зна, що вона надумала. Надягаю пальтечко, взуваю холодні капці, іду. Торішній полин заступив стару стежку, шкрябає руки. Між каміння біліють клаплі, клапті нерозталого снігу. Їх переповзають комахи і дов... довгенькі червоні солдатики в чорних мітках. Розступись, малишня! І вони розбіга... розбігаються. Хоча я їм нічого не роблю, переступаю, грузнучи між набряклих кришталиків снігу. А щось вузький слід чорніє, вдавлене каблуком тільце. Нахиляюсь, торкаюсь легенько пучкою. Моя маленька подорожня, моя літня трудяшко. Де ж наше літо? Згадалося. На пеньочок насиплю пісочок, мала мурашка ляже, приляже, тягнула билинку, стомилася, бідна, пригрілася, спить. Я сідаю на сніг. Мурашки навіть і не з'являються. Рідко яка проповзе по краю білої плями, а потім зупиниться і, наче роздумавши, поверне назад. Мені дуже пусто без тебе, королеву теплого літа. З-під каблука на сніг випорснула самотність, спустошеність, біль. Втопталися в сніг чорною цяткою, схлипую, плачу.
Над річкою осоки жовтіють острівцями на березі, плямами сірими острови через брід. Вода каламутна, сіра. У мами брови нахмурені, погляд важкий, пронизливий. Мені лячно й совісно, наче краду щось у неї. Тебе бабка послала. Шпіонити за мною. Я опускаю погляд, я втуплюю очі в камінь і все одно бачу нахмурені брови, пронизливі темні очі, я стою продовженням каменя. Це тягнеться безкінечно. Не муч дитину питаннями, що її лице, що твоє однакові, вступається за мене хресна. Моя хресна, що взимку, що влітку, весела, руда і добра. Інше дитя пригорнулося б. Бачиш же, мамі важко, зітхає болісно мама із самої глибини свого горя. Я запитально зводжу на неї очі, погляд її світлішає, і в мене кривляться губи, і сльози розмивають її лице. Іди, іди до бабки, не обіжайся на мене, квіточко. Скоро заберу тебе, ось тільки поговорю з хресною. Розкажеш мені, що вони там з дідом міркують. Я все ще стою заніміло. Тоді вона нахиляється і цілує мене у середину лоба, у щічки. Ну, йди, йди. Я йду. Такою ходою не ходять люди. Хіба слимаки так тягнуть свої черепашки, бо то їх притулок. А я притулок чого? Що притулилось мені і пересуває старезні ноги? Що притулилось мені і погляд мій вдавлює в землю, щоб видивлятися дорогу? Вибралася під гору, видерлася на камінь, обернулася. Величезна долина аж сплеснулася в очах, така далечінь. Долина, наче буря після зими, вся покрита чорними плямами випаленої трави і білими плямами снігу в затінку за камінням, огорнена синявою попід горами, а по ній, як випнуті жили на руках річка. У бабки й діда руки зірвані від роботи, і у мами вже зірвані руки. А від якої роботи земля ця зірвана, що в ній такою важкою жилою річка виступила?
І раптом блискавкою через долину крик. Ой, людоньки, втопилася! Німію, глохну, всередині серце аж до чорноти в очах. Бах, бах, бах. Гора здибилася, скинула мене вниз. Край броду, біля пісочку люди. Продираюся до води, смикаючись плащ, рукав фуфайки, голову між ними просовую уся очі. Хвиля колише пляму руки, набігає на заціплені, скорчені пальці, тіло з краю води на смугах піни, в насінні, в листках куширу, біле, аж синювато-зелене, чорне волосся мокрими пасмами лице закриває. От як риба об'їла, тільки резинка й від трусів лишилася, чую. Пустіть, штовхаюся, хтось схопив мене за плече. Дядько Стьопа аж смикнув мене, розвертаючи. Галю, ану забери малу, що їй тут дивитися, ще перелякається, матимеш на свою голову. Ану геть звідси, прикрикнув на мене, наче грім запізніло струснув весь світ. Галю. Подаюся лицем догори. Мама, лице нахмурене, погляд важчий води, що винесла втоплену. Але жива, мама. Нащо ти повернулася? Іди додому. Я ні про що не думаю, я просто дивлюся їй в очі. Якби я не родилася, вона, може б, знайшла своє щастя. Якби тільки я тоді. А вона відводить в сторону очі. Не бійся, зі мною нічого не станеться. Їй стало жаль мене. Я хочу притиснутися до неї, обняти, але дядя Стьопа, великий, повний життя, як циган, торкає мене за плече. Скажи бабці, щоб рядно яке стара дала накрити, поки з сільсовєта прийдуть. У сутінках дід мій вдома, зігнувшись, розминає свині картоплю. Бабка в'яже гачком з мотузків половик. Я лізу на ліжко, забиваюся у куток.